Уяви, ти надсилаєш звичайного листа, а вже через кілька днів тебе ловить поліція. Через марку, яку ти лизнув. І так, це не жарт. Саме так поліція впіймала одного із найжорстокіших маньяків С Ш А – В Т К. Це Деніс Радер. Він вбив десять людей. Він назвав себе В Т К. Зв'язати, катувати, вбивати. Він грався з поліцією, надсилав їм листи, деталі вбивств, підписи. Поліція шукала його тридцять років. У дві тисячі четвертому році Радер знову вирішив погратись. Він надіслав диск та листа. Поліція вирахувала його по I P-адресі, але найголовніше, він лизнув марку. У лабораторії зняли Д Н К зі слини, порівняли зі слиною доньки Радера, і все зійшлося. Через марку вони зрозуміли, хто він насправді. Його арештували, він зізнався у всіх злочинах: десять вбивств, тридцять років безкарності і, найкумедніше, це звичайна марка, яка все зруйнувала. Друзі, залишайте лайки, робіть репости, пишіть коментарі, це дуже просуває мій контент. Також обов'язково напишіть коментарі, чи зняти мені повне відео про В Т К на YouTube.